Діловий світ змістовна Україна у рамках проекту діалог, який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні поговоримо про зміни у системі охорони здоров'я та вирушимо до Кривого Рогу, де реалізують пілотний проект медичної реформи. У кривому розі вже рік реалізують пілотний проект медичної реформи. Під особливим наглядом первинна медична допомога підрахували за старої системи на прийом одного пацієнта виділяли три копійки. Нині цей показник зріс до трьох гривень. Міський голова каже, це до снаги кожному місту. Кривий ріг по бюджету таке ж місто, як і всі міста нашої держави. Приблизно в нашому місті 75%. Мешканці нашого міста розпочинають і закінчують лікування на первинному рівні. Це в поліклініках. У нас сім районів в місті, і ми розподілили наші первинну медичну допомогу на сім центрів. До амбулаторії сімейної медицини вже звикли люди. Медики кажуть, за день приймають понад 50 відвідувачів і черг стало менше. наша амбулатория общей практики семейной медицины рассчитана на обслуживание чуть больше трех тысяч человек в том числе 800 детей ведется прием людей по телефону Асоціація міст України в рамках проєкту діалог організувала засідання секції. На ній керівники управління охорони здоров'я з інших регіонів вивчали результати реформи, відвідали нові амбулаторії і перинатальний центр. Кажуть, досвід кривого рогу повинен допомогти іншим містам уникнути помилок, адже проблем вистачає. це і підготовка кадрів і мотивація лікарів. Якщо ми будемо платити врачу. не за кількість прийнятих больних, а за кількість оказаних услуг. Тогда кожен пацієнт, кажди пацієнт приносить врачу какую-то суму дініки іміється до не суму, не налічними, а за собою за ними йдуть діє, які виділяє государство. На думку фахівців, швидких результатів від реформи чекати не варто у нормальному режимі. Вона запрацює не раніше 2020-го. До цього часу слід забезпечити стабільне фінансування галузі, найефективніше вести страхову медицину. Результат довго тривалий, очікуваний, і не можна зробити ті амбулаторії. І що вже буде результат? Ця реформа робиться робиться структурна зміна під страхову медицину, яка буде в нас через два роки. Підготовча робота йде. Треба розподілити потоки фінансування у кривому розі. Є ще один результат пілотного проекту: 90% бригад швидкої приїздять на виклик максимум за 10 хвилин. І свої думки щодо медичної реформи нам висловлять начальник управління охорони здоров'я Запорізької міської ради Надія Севальніва та начальник управління охорони здоров'я Криворізької міськради Олександр Світловський. Про очікування міст України від медичної реформи ми поговоримо з головою координаційної ради профільної секції Надією Севальнівою. Вітаю вас у кривому розі, Надія Олександрівна. У Кривому Розі зібралися керівники управлінь департаментів охорони здоров'я з тим, щоб обговорити проблеми медичної реформи. Якою ви побачили реформу тут, у Кривому Розі? Я хочу вам сказати, що проблемами реформування і тими ризиками, які присутствують і присутствують, і присутствують, ми займаємося вже давно, з моменту обозначення пілотних регіонів по реформуванню здравоохранення. Ми, я маю в виду секцію по здравоохранення Асоціації міст України. Тому ці Риски, которые присутствовали, которые мы обозначали в своих резолюциях и передавали их Министерство здравоохранения, многие вопросы уже учтены, и на сегодняшний день мы имеем уже законодательные документы, которые позволяют нам минимизировать те риски, которые были. Но а сегодняшнее выездное заседание, это Кривой Рог является одним из пилотных городов, город Днепропетровской области. И здесь очень много сделано в плане реформирования. и что подкупает, что здесь имеется системный подход к проведению реформы. И сегодня на нашем семинаре мы все убедились, что есть полное взаимопонимание между ветвями власти, между областью, между городом. И то, насколько мэр владеет ситуацией по здравоохранению, говорит о том, что, безусловно, вот в этом городе успех абсолют, абсолютно будет, и он уже есть налицо. Я хочу сказать, что вот подкупает Именно системный подход, начиная с укрепления материально-технической базы и заканчивая подготовкой кадров. И не просто подготовкой кадров, а те социальные вопросы, которые решаются для того, чтобы закрепить кадры. Это и обеспечение жильем семейных врачей, и непосредственно оздоровление семейных врачей и их семьи, и бесплатный проезд, и еще ряд моментов, которые говорят за то, что Настолько продумано, продуман подход к проведению реформы, что, конечно же, от него можно ожидать положительных результатов, и я глубоко убеждена, что мы действительно увидим эти результаты, и прежде всего, как сказал мэр, что это улучшение качества жизни людей. Я убеждена, что оно улучшилось, несмотря на то, что только год они вот в таком вот в реформе находятся. Ви зупинилися на ризиках, які виникають в процесі реформування. Выходя из досвиду тех мест, где реформа уже впровадживается, как минимизировать или уникнуть этих рисков? Один из рисков, и самое важное, что э, это была ломка стереотипов, которые уже сложились, и, прежде всего, медицинских работников. Потому что э, все понимали, что та система здравоохранения, которая есть, она не всех уже устраивала, и в большинстве своем не устраивала, ни медицинских работников, ни жителей э, нашей страны. Но, тем не менее, вот поломали стереотипы и принять что-то новое прежде всего медицинским работникам это достаточно сложно было и поэтому многие медицинские работники противодействовали проводимым реформам поэтому мы собрались на сегодня еще и для того чтобы вот на практике увидеть каким образом подготовлены медицинские работники как они проводят разъяснительную работу среди населения для того чтобы вот этот риск минимизировать это первое второе конечно население. Население тоже привыкло уже к, к определенным стереотипам, и очень сложно поломать эти стереотипы, и должна быть очень кропотливая разъяснительная работа на всех уровнях, и прежде всего медицинскими работниками должно все это разъясняться. И когда вот власть заинтересована в этом, когда они в одном русле с отраслью здравоохранения, опять-таки я говорю, что это обречены на успех. Вот, в частности, в этом городе я с большим удовольствием сегодня прослушала то, что сделано, и то, что планируется сделать. Это тоже риск. Один из рисков, конечно, это недостаточная материально-техническая база. И то, что за много лет государство выделило субвенции. Сегодня говорилось о тех субвенциях, которые были выделены непосредственно пилотным регионам. Я вам хочу сказать, что мы впервые, я вот часто выступаю у себя и говорю, прошлый год как-то он был все впервые. Впервые мы получили в таком Количестве машин и скорой помощи. Мы не пилотный проект, допустим, в Запорожскую область. Но тем не менее мы получили 26 автомобилей класса Б и С. Впервые по государственной субвенции мы получили медикаменты для скорой медицинской помощи, причем в достаточном количестве. Это тоже было впервые. И много таких моментов, которые были впервые. Поэтому я хочу опять-таки возвратиться к тому, что должна быть материально-техническая база достаточной, но должны принять участие. Все ветви власті і субвенції должны бути з государственного бюджету, і областной бюджет, і городской бюджет у кожного дано у каждой ветви власті должно стоять, що здоров'я це прежде всього. Дякую за відповіді. Нагадаю, ми розмовляли з головою координаційної ради профільної секції Асоціації міст України Надією Севальнівою. Наш наступний співрозмовник, начальник управління охорони здоров'я Криворізької міськради Олександр Світловський, Олександр Асеньовичу, Кривий Ріг. Одне з перших міст, у якому стартував проект реформи медичної галузі, про які очевидні позитивні результати можна говорити вже сьогодні. За цей рік в общем-то, уже есть за те, що дійсно позитивно відбувалося. Ну починаю з того, що умови роботи врачей значительно улучшились. Чому? Тому що багато денег. Было направлено, перенаправлено денег на улучшение э, поліклінік, амбулаторій, на їх обосновання, на відкриття нових на ремонти. І Начинає даже з того, что чим комфортнее працюється врачу і чем комфортнее приходится находиться в в лікувальному через тим тем оттуда результати лечения намного, намного лучше. Самое главное, э... Достояння того, що произошло. Разделение между первичной и вторичной помощью, что это в конечном этапе практически получилось. О том, что анализируя э, заболеваемость э, жителей города Криворуга, мы определили, что порядка 75% это больные, которые э, болеют так называемыми сезонными заболеваниями, респираторными заболеваниями. То есть не имеют только 25 больных, это хронические больные, которые требуют постоянного какого-то наблюдения, какого-то одного узкого специалиста, либо это острые заболевания, которые требуют экстренной помощи. И остальные могут лечиться у терапевта, периодически, а многие вообще не приходили, поскольку очередя и все, и все так сказать, условия дореформенные были, не, скажем так, желать лучшего. Поэтому люди лечились народными средствами. Впрочем, на сегодняшний день есть, вся, есть полная возможность человеку обратиться. 75% случаев для того, чтобы получить консультацию врача общей практики, пролечиться. Мало того, мы получили все, всю возможность диагностировать э, на этом первичном уровне. Есть, э, в штатное расписание амбулатории входят автоматы, которые определяют и сахар крови, и общий крови. То есть для врача абсолютно есть возможность диагностировать вот такой уровень заболевания. Якщо врач не справляється з таким рівнем заболювання, є можливість направити в консультативну поліклініку, где вже узкі спеціалісти проведуть более глибоку діагностику і определят план лікування. Кривий ріг вже має власний досвід реформування. Щоб ви порадили тим містам, які тільки ще на старті реформи. А що можна посе дорогою сіліті душі, не бояться починати працювати. Учиться на наших ошибках, зарабатывать свої, исправлять їх і йти вперед. Дякую за відповіді. Нагадаю, на наші запитання відповідав начальник управління охорони здоров'я Криворізької міськради Олександр Світловський. Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку. USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. На цьому випуск завершено. Я дякую вам за увагу. На все добре.